Всім привіт, хлопці! Стрікленд з пістолетом затримав грабіжника, Фергюсон отримав випробувальний термін, Коста кинув виклик Вітакеру. Поїхали розбиратися з новинами. Вчора Марвін Веторі запитував, з ким йому битися, прикинув декілька варіантів і вирішив прийняти виклик одноокого орка Шари Булета. Хлопець-пірат знову звертався до мене. Я можу сказати тільки, що приймаю цей виклик з відкритою душою. Будьте обачні з своїми бажаннями, тому що іноді вони збуваються, додав Веторі. Чудово, навіть попри те, що Шарою в рейтингах ще навіть і не пахне, я хочу подивитися, як Веторі буде гасити цей хайп. Бої Шари я ще не дивився, але його ім'я випливає досить часто. У Веторі серед американських фанатів кличка Орк, тож подивимося бій італійського орка проти мордорського. Ось це прикол, справа за ю еф сі. Дідо Тоні все ж таки отримав термін за небезпечне керування транспортним засобом. Згідно записів, обвинувачення про керування в алкогольному сп'янінні було знято, тому що Тоні визнав себе винним в іншому злочині, більш м'якому – небезпечному керуванні по мокрому шосе. Відповідно до укладеної з судом угоди, Тоні буде відбувати один рік випробувального терміну. Чудово, Тоні нам потрібен шістнадцятого грудня. Схоже, адвокати Тоні добре попрацювали, тому що позбутися такого обвинувачення не так то й просто. Схоже, не було сто відсотків доказів і питання стояло або так, або ніяк. Маленький орк Петро хоче змінити склад своєї команди та тренерів. Треба модернізувати свій табір, щось змінювати, коригувати. Постараюся, аби все вдалося. В першу чергу це люди, спаринг, партнери і тренерський склад – це найбільш важливе. Треба створити команду, з якою я буду готуватися і полечу на бій, закінчив Петро. Так а що сталося із старою командою? Забухала чи як? Перше, що треба зробити, це вивчити англійську і навчитися поєднувати два-три слова для початку. Хоча куди йому англійська? Він навіть на мордорській цього зробити не може. Максимум, що він в майбутньому зробить, це заробить на дві столичні і поїде додому. Том Аспінал назвав ім'я бажаного суперника. Стіпе був готовий вийти на бій два тижні тому. З ким мені битися? Джон Джонс травмований. Ган і Алмейда повинні побитися один з одним, я так вважаю. А я буду битися з переможцем. Це гарні бійці, але зараз мене цікавить Стіпе, додав Аспінал. Аспінал все правильно робить, потрібно шукати для себе варіанти і багато розмовляти. Степан дійсно був готовий, так в чому проблема? Джонс травмований, тут молодий тимчасовий чемп. Поїхали захищати титул найкращого важковаговика в світі, чи десь там пожежа почалася, а ми не знаємо. Ну а на рахунок Гана і Алмейди я теж з ним згідний, але нехай Ган добре підготується до сеансу гіпнозу, бо те, що робив Алмейда проти Льюїса, це дуже небезпечно. Тренер Махачева Хав'єр Мендес розповів, на кого б поставив у реванші Аспінала та Павловича. В любому випадку я б поставив на Орка, він тренувався з нами, я ставив на Павловича, не дивлячись на те, що Аспінал був фаворитом. Якщо реванш колись буде, я знову поставлю на Орка, додав Мендес. Може ставити, але справа в тому, що в Орка в голові вже тумблер перемкнувся на положення не пропустити плюху від Аспінала і не відправитися в Скайрім. Для Тома це буде ще більш легка прогулянка по октагону, ніж минулого разу.
Алекс Волкановський розповів, як просувається його тренування, провів свій перший спаринг. Очевидно, потрібно дотримуватися рекомендацій, беручи до уваги струс. Я точно дотримувався інструкцій, ніяких наслідків немає, і ми йдемо далі. Я відчуваю себе чудово, дякую своїй команді. Вони впоралися з тисячами струсів і попіклувалися про те, аби я також дотримувався обмежень. Тепер я можу переходити до повноцінних тренувань, закінчив Алекс. Знаєте, я впевнений, що Вовк виступить добре, але після таких слів в голову трохи закрадається думка про те, що щось може піти не так, що цей нокаут може якось вплинути на його виступ. Подивимося, як він пройде цей тест. Стерлінг гарантує, що його бою з Мерабом не буде ніколи. Насправді важко дивитися на те, як ворогами стають хлопці, які колись були гарними друзями і партнерами по тренуванням. Це просто нагадування про те, чому я ніколи не відвернуся від свого брата Мераба через декілька доларів заради того, аби повеселити світ. Іншими словами, титульник або Стерлінгу, або Двалішвілі в цьому дивізіоні не світить. В кращому випадку комусь із них, а в гіршому взагалі нікому. Дана вже чітко пояснив, що Дом два створюєте десь там на вулиці, а тут, будь ласка, бої і хто кращий. Пімблет розповів, що чекає від бою з Фергюсоном. Я хочу війну, хочу виглядати як Ентоні Петіс після бою з ним. Я хочу виглядати навіть гірше, ніж Петіс після того, як проведу з ним бій. Я хочу кроваву бійню, я вийду і влаштую зарубу, додав Педді. Якщо Педді не стрибне вниз, то ця заруба буде, сто відсотків буде, потенційно бій, який фанати там будуть дивитися на ногах. Тоні теж може зробити будь-що, шість поразок поспіль. Я не знаю, як ви, хлопці, а я не знаю, що від нього чекати. Коста кинув виклик Вітакеру. Чув, Вітакер шукає суперника, лютий мене влаштує, написав Коста в соцмережі. Я думаю, Вітакер готовий прийняти цей бій. Він полюбляє бої з кумедними хлопами по типу Кости. Щось я відчуваю, що найближчим часом ми почуємо цей анонс. Ну і останнє на сьогодні. Шон Стрікленд за допомогою пістолету затримав потенційного грабіжника. Чувак побив дівчину і в стані сп'яніння втік від охоронців. Була погоня, кадр пробив колесо і їхав до тих пір, поки міг. Потім він кинув машину і йшов пішки і дивом зупинився біля мого будинку. Я подумав, він хоче вкрасти мою машину, закінчив Стрікленд. Ось це чуваку фартануло натрапити на чемпіона ю еф сі. Стрікленд доводить, що в нього залізобетонні яйця не лише в октагоні. Хоча ось вам і Америка. Хтось поліз до тебе у двір, в поліцію телефонувати і чекати не потрібно. Витягнув пістолет, вийшов і вирішив питання дуже швидко. Такі були новини, хлопці. Лайк, підписка, якщо сподобалося. Ну і почуємось.